Вітаю на C4, в етері «Що коїться». Мене звуть Оксана Сопрович. Наш гість сьогодні режисер, військовослужбовець Сил тероборони ЗСУ Олександр Ткачук. Вітаю вас.
Доброго дня.
До повномасштабного вторгнення ви активно займалися відеопродакшеном, випустили декілька повнометражних документальних фільмів, також виступали як співзасновник Всесвітнього дня вишиванки. Як війна вплинула на вашу творчу діяльність?
Дякую за запрошення. Війна вплинула на життя кожного українця і на моє теж. І перший період війни, коли я вступив до лав територіальної оборони, мені не вдавалося займатися творчістю, тому що були інші бойові задачі. Ось. І я тішуся, що знайшлася така можливість продовжити свою творчу діяльність в рамках війни і в рамках Збройних сил, тому що зараз ми маємо і інформаційний фронт, який є дуже важливим. Я знаю, що це поняття не люблять у суспільстві, але це дуже важлива складова нашої боротьби, тому що ворог фактично з початку 90-х років, якщо говорити про Росію як країну, то він всіляко намагався українців змусити повірити в своє братерство. Але ми зрозуміли, що вони нам вороги, і, на жаль, ми зрозуміли це надто пізно.
Угу.
І зараз наша діяльність інформаційна – це документальні фільми, аналітичні програми, різні сюжети про військових і про воєнні злочини Російської Федерації спрямовані на те, щоб зафіксувати у нашій пам'яті колективній, пам'яті українців, те, що ворог Росія, і щоб наступні покоління пам'ятали про це і не піддавалися на їхні маніпуляції.
Ви зараз перебуваєте у підрозділі ТРО Медіа. На чому сфокусована ваша робота? Розкажіть трошки більше.
ТРО Медіа – це організація в складі Служби зв'язків з громадськістю командування сил ТРО. Це творчий підрозділ військових, які в цивільному житті були журналістами, акторами, режисерами, які зараз висвітлюють події на фронті. Ми знімаємо документальні фільми, зокрема, цикл «Готові до спротиву», і це серія документальних фільмів про підрозділи бригади територіальної оборони. Це інформаційно-аналітичні програми, які ми записуємо регулярно для того, щоб висвітлювати події на фронті. Це репортажі з лінії фронту, з підрозділів не лише територіальної оборони, а й інших підрозділів ЗСУ.
Це так само документальні фільми, які свідчать про воєнні злочини Російської Федерації. І весь цей масив інформації ми щодня опрацьовуємо для того, щоб доносити людям правду про війну і для того, щоб те, що я вже казав, для майбутніх поколінь, щоб пам'ятати.
Цикл «Готові до спротиву». Який його головний меседж? Скільки вже кінострічок ви відзняли і скільки ще плануєте відзняти?
Зараз відзняли вже 3 фільми, які є готові. 2, навіть 4 фільми в процесі виробництва є відзняті, зараз монтуються. Загалом про кожну бригаду, а бригад у нас є, це в кожному обласному центрі по одній бригаді, в деяких великих містах є по декілька.
Угу.
Тому глобальна мета – зняти документальний фільм про бойовий шлях кожного підрозділу.
Про кожний.
Ось. І головний меседж цього проекту – показати про те, що тероборона – це феномен українського війська, який відбувся на початку широкомасштабного вторгнення, тому що до неї прийшли переважно добровольці, більшість, і люди різних професій і різного віку. І їхнє бажання захистити передусім свої сім'ї, а також Україну, їхні навички і знання дуже згодилися на війні, тому що рішення, технології, які привнесла територіальна оборона в цю війну, зараз, по суті, змінюють хід війни. Тому дуже важливо, що ми показуємо цих людей і показуємо їхню важливість.
Угу.
І ще на початку, коли лише з'являлася ідея про цей цикл документальних фільмів, ідея належить полковнику Дмитрашківському та художньому керівнику Ахтему Сеітаблаєву, режисеру. Це потрібно для того, щоб на той момент було потрібно для того, щоб розвінчати російські міфи і ПСО про те, що тероборона – це якісь незрозумілі парамілітарні підрозділи, ненавчені, які стоять в тилу і не вміють воювати.
Угу.
Чому вони так робили? Бо розуміли, що тероборона складається з добровольців, а росіяни вже знали про добровольчий рух в Україні і його вклад на початку війни в 2014 році і під час АТО. І хотіли інформаційно знищити в корінь на самих початках. Але ми переламали цю цю історію і зараз працюємо для того, щоб зміцнювати імідж територіальної оборони.
Фіксацію війни, злочинів Росії у такому кінематографічному форматі, коли краще знімати? Зараз, під час війни, чи все ж таки пізніше?
Саме фіксацію через документальні фільми, я переконаний, що варто знімати зараз, тому що зараз пишеться історія, і ми її фіксуємо. Тому однозначно потрібні документальні фільми, репортажі для того, щоб підтримувати цю інформаційну заповненість, нагадувати про те, що йде війна. Часто в тилу про це можуть забувати, тому що безпечно, так влаштована людська психіка. Ось. Але що стосується художніх фільмів, їх теж потрібно робити. Я розумію, що зараз, можливо, не завжди вдається переварити цю всю інформацію і якісно подати художній фільм. Але якщо є така можливість, це потрібно робити. На жаль, у нас зараз проблеми загалом з фінансуванням українського кіно і культури, тому що все йде на оборону. Але я впевнений, що наші кіномитці вже фіксують для себе багато історій, які відбуваються щодня, героїчних, любовних, ну, абсолютно різного спектру емоцій, і це все буде показано. Більше того, документальні фільми в майбутньому стають такою базою для художніх фільмів, тому що ті емоції, які фіксуються, ті події, які відбуваються, потім потрібно відтворити в художніх фільмах.
Угу. Чи готове українське суспільство і світ побачити реальну правду про війну?
Я знаю, що і світ, і українське суспільство, яке знаходиться не в зоні бойових дій, намагається відмежовуватися від війни. І я вже казав, що це нормальна психологічна реакція, але вона нам не допомагає. Ми мусимо перемогти зло. І для цього потрібен ресурс внутрішній, потрібні зусилля, і потрібна постійна підтримка. І тому ми мусимо нагадувати, тому що війна триває, і вона буде тривати, допоки ми не переможемо. Ось, світ знає про війну, можливо, мало, але ми працюємо над цим. Яскравим свідченням є так само документальний фільм «20 днів у Маріуполі», який здобув «Оскар». І дуже добре, що це відбулося. Можливо, навіть не з творчої точки зору, в першу чергу. Режисер зазначив на виступі на «Оскарі», що краще б цього фільму не було, і я готовий віддати цей «Оскар». І це справді так, тому що Важливість цього фільму в отриманні Оскарів в плані того, що світ дізнався і буде дивитися цей фільм, те, що відбувалося. І ми будемо далі працювати до перемоги.
Про 20 днів у Маріуполі якраз хотіла згадати щодо ситуації з тим, що виступ нагородження української команди на чолі з режисером Мстиславом Черновим вирізали з скороченої телеверсії. Як ви ставитеся до цієї ситуації?
Ну, це яскраве свідчення того, що світ не готовий про це говорити і нагадувати. Але те, як вчинила українська команда Суспільного авторів, що дотиснули цю ситуацію і все-таки повернули цю частину в телевізійну версію. Це свідчить про те, що треба боротися і навіть от в таких речах. І той запал, який в нас є, він якраз призводить до того, що ми активно діємо і перемагаємо навіть в таких речах.
До служби у підрозділі ТРО Медіа ви були командиром взводу. Як ви зараз підтримуєте зв'язок із побратимами? В якому форматі відбувається ваше спілкування?
З хлопцями я завжди на зв'язку, намагаюся допомагати. Мені дуже бракує їх. Був показ, і з багатьма з них я побачився, тому що вони зараз в Чернівцях, хтось на відновленні, хтось на реабілітації, і цей дух братерства дуже заряджає. Ось. І мені було дуже приємно, коли хлопці побачили і сказали: «Командир, привіт!» І ми обійнялися і разом подивилися фільм. Для мене це дуже важливо, але я розумію, що в кожного є свій шлях, і мої навички в фільмуванні теж важливі і потрібні. Я за цей час зустрів дуже багатьох прекрасних людей і в інших підрозділах, яких фільмував, тому ми завжди на зв'язку, і я впевнений, що це бойове братерство, побратимство – це нова буде суспільна така рушійна сила в майбутньому.
Як змінилася війна за ці 2 роки? Які зараз потреби у військових?
Війна абсолютно змінилась, вона стала більш технологічною. Я хочу розповісти про дрони, яких на початку фактично не було і не розуміли, що воно і для чого, як потрібно ним користуватися. І коли на початках були одиниці розвідувальних дронів, <laughs> розвідувальних це їх так уже назвали, а насправді це були цивільні мавіки, якими знімали весілля, знімали природу. Ось, і вони стали на допомозі нашому війську. Ось, зараз з'явилися FPV-дрони, які якими управляють оператори. І це теж дуже допомагає. Це свідчить про те, що ми креативні і ми застосовуємо всі наявні засоби, які є в наших ресурсах для того, щоб перемогти. Росія стала ще більш цинічнішою, тому що її цинічності немає меж. Це не можна ні з чим порівнювати. І обстріли мирних міст, цивільних громадян, інфраструктури, це свідчить про її зло і кровоненажерливість, і ми це маємо зупинити.
Як цивільним допомогти війську, окрім донатів, що ще вони можуть робити?
Цивільні можуть справді донатити, це важливо, тому що ресурсів державних коштів не завжди вистачає. У нас є міжнародна допомога. Війна просто це дуже дорога штука, і підтримка потрібна звідусіль. Що стосується цивільних, то якщо йде мова про чоловіків, то я закликаю готуватися до війни, не боятися мобілізації, тому що це не є смертний вирок, як багато хто думає. Треба усвідомлювати всі ризики і бути готовим до цього. Для цього потрібно вчити тактичну медицину, займатися спортом. Є зараз багато навчальних відео в соцмережах на Ютубі, де можна дізнатися базові навички, ТТХ зброї і так далі. Важливо підтримувати військових морально і зберігати до них повагу. Тому що так складається, була така ситуація після початку АТО, там 15, 16, 17 роки, коли у суспільстві відмежувалися від військових, то був ніби як локальний конфлікт у їхньому розумінні, і військові зійшли на маргінез, тобто їх перестали цінувати як суспільний стан. От. Але треба розуміти, що військові забезпечують, дозволяють нам жити, простими словами. Тому варто про них пам'ятати і вшановувати. Це не обов'язково, не лише донатами, мається на увазі мати внутрішнє відчуття і не боятися підійти, подякувати. Ось. І важливо так само зараз працювати над реабілітацією військових. Я закликаю місцеву владу, закликаю громадські організації створювати центри, пункти, де можна буде надати реабілітацію військовослужбовцям, в першу чергу психологічну, тому що Більшість отримали психологічні травми в зв'язку з війною. Звісно, і так само реабілітаційні центри, які стосуються фізичного здоров'я, де можна відновити своє здоров'я. Це дуже важливо, тому що навіть для тих, хто йде до армії, зараз думає йти чи не йти, він має розуміти, що він не буде покинутим після того, як повернеться з війни.
Ви сказали про реабілітаційні центри. За вашими спостереженнями, яка ситуація зараз, наскільки бракує таких центрів і фахівців?
Я знаю, що створюються такі центри в великих містах, в маленьких містечках, але їх мало і недостатньо, тому що військових дуже багато, це сотні тисяч. Я не знаю точних цифр, але це точно сотні тисяч тих, хто повертається, хто поранений, хто контужений, хто просто приїжджає додому у відпустку. Ось. І я знаю, що точно є проблема, що навіть бракує фахівців, психологів, які зможуть надати кваліфіковану допомогу.
Угу.
Ось. Тому в цьому ключі я би хотів зазначити таку штуку, що сім'я, в яку повертається військовослужбовець, має стати для нього першим таким прихистком, де його зрозуміють і приймуть, незважаючи на його зміни. Тому що зміни відбуваються і люди міняються після військових дій, і тому я закликаю дружин, дітей, батьків приймати і розуміти військових такими, як вони є, знаходити спільні точки дотику. Ну, а далі, звісно, загалом до влади, до суспільства шукати гранти, фінансування, самоорганізовуватися для того, щоб створювати такі хаби, реабілітаційні центри.
А як максимально коректно спілкуватися з військовослужбовцями, які воюють, які повертаються із зони бойових дій? Чи є теми, які краще не піднімати?
Ну, найперше питання, яке всіх військових, мабуть, тригерить, коли закінчиться війна. Ніхто не знає, коли закінчиться війна. Моє переконання, що вона буде тривати ще не знаю скільки, довго, ще триває. І часто військові на це запитання, якщо це запитує чоловік, <laughs> то кажуть, ну, можливо, тоді, коли ти прийдеш до війська. Це така природня реакція.
Це одна історія. Друга, якщо людина не хоче розповідати про те, що з нею відбувалося, то краще не капати на мізки і допитуватись, ну та розкажи. Тобто максимально коректно і з повагою повертаюся до цього. Ось.
Мовне питання. Як ви ставитеся до російськомовних українців?
Російськомовні українці стоять на захисті України. Я зустрічав таких дуже багато. І я знаю дуже багато історій таких людей, які почали змінюватись, і вони переходять на українську мову. І їх потрібно в цьому підтримувати. Я знаю, що є такі радикальні погляди, коментарі, коли кажуть, що ну що ж ти ж не міг вивчити російську мову. Варто зазначити, що Україна була понад 300 років під Російською імперією, і лише останні 30 була незалежною, але так само була під впливом. Ось. І тому варто підтримувати. Коли російськомовні українці, які починають говорити українською, але кажуть, та я лучше на русском, тому що у мене не очень получается, то треба казати, що у тебе все дуже гарно виходить, і нам зручно і підтримувати. Ось. Ми не маємо абсолютно в цьому питанні роз'єднуватися. Більше того, Росія завжди намагалась мовне питання використати для того, щоб розколоти українців. І часто їй це вдавалося. Зараз я не бачу в цьому ніякої проблеми. Я впевнений, що рано чи пізно всі українці будуть говорити українською мовою, і це стане нормою. В свій час був прийнятий мовний закон, де в публічному просторі публічні люди мають спілкуватися українською, в закладах обслуговування, весь медіапродукт так само має бути українською мовою. Це все працює і це правильно, тому що певною мірою середовище формує людину і її стан. І якщо у вашому середовищі є російськомовні, то моє таке прохання не переходити на російську. Нюанс полягає в тому, що в Україні російськомовні українці, які вони прекрасно розуміють українську і немає в цьому проблем. І рано чи пізно це середовище сформує і їхній перехід на українську.
Інформаційна війна також триває. Чи зіштовхуєтеся ви з розпропагандою всередині війська і в чому вона проявляється?
Так, вони працюють, і ми цьому протидіємо. Ну, з таких прикладів, коли ми заїжджаємо в зону бойових дій, то мені вже особисто декілька разів на мій телефон через захищений месенджер, сигнал, Приходить розсилка відео, дуже коряво зроблене, маніпулятивний ролик, де показують загиблого українського бійця, якого провожають в останню путь, а його дружина, мовляв, проводить час з працівником військкомату. І в кінці там, типу, слава Україні, що от ви йдете гинути за тих, хто тут в тилу займається такими речима. І це, ну, ми всі, звісно, з цього сміємося, тому що це абсолютна брехня, маніпуляція, брудна і дуже, ну, непрофесійно зроблена, як мінімум. Ось, це такий один невеличкий приклад, з яким я зіштовхнувся безпосередньо. Ось. Але щодня є дуже багато тем. Росія, вона в цьому, звісно, має досвід, як маніпулювати людьми.
Угу.
Вони відточували це впродовж радянського часу, і їхні методички фактично не змінилися. Вони шукають слабкі місця, наші внутрішні проблеми, на які починають бити. І боти в соцмережах починають розпалювати, підігрівати якісь проблемні теми. І про це завжди варто пам'ятати, тому що зараз час інформації, соцмереж, і це формує наш настрій щодня, нашу мотивацію. І так, у нас є проблеми, але ми суспільство, яке стає дорослішим, і ми повинні дбати про інформаційну гігієну і розуміти, що ворог завжди поряд, і не вестися на ці маніпуляції і фейки.
Якщо до вашої діяльності повертатися, у 2022 році ви випустили фільм «Хто ми? Психоаналіз українців». Чи є вже ідеї, які будуть майбутні фільми?
Так, після показів фільму «Хто ми» по Україні був тур перед війною, і багато глядачів в різних містах казали, а буде продовження? Ну, от ми відчуваємо, що потрібно продовження. І я, чесно, тоді ще не думав про продовження, але коли такий запит надійшов, і я задумався, про що ж може бути продовження далі. А тоді вже почалася війна, і я зрозумів, що цей фільм має бути після перемоги. А після перемоги у нас буде ще дуже багато проблем. Ну, економічна криза, якась певною мірою апатія, тому що люди всі будуть стомлені і так далі. А зважаючи на кількість проблем, які існують в українському суспільстві, яке дорослішає і долає їх, то я зрозумів, що нам у фільмі потрібно знайти точки дотику об'єднання українців.
Цей фільм, його робоча назва «Ідея, час якої настав». Ця ідея в об'єднанні. Ось, тому що моє бачення таке, спостереження, що українці показали своє вміння об'єднуватися, але, на жаль, в час великих криз, так як Майдан, війни. А в процесі еволюції, коли все спокійно, ми шукаємо і знаходимо собі якісь проблеми всередині. Ну, з одного боку, це нормальний процес дорослішання суспільства, з іншого боку, я прагну, щоб ми шукали не проблеми, а шляхи їх вирішення, те, що нас об'єднує. Ось. Чесно, я ще не знаю, про що це буде. Ми мусимо перемогти, і зараз я просто веду спостереження і рефлексую всередині для того, щоб зрозуміти, про що це може бути. Я шукаю ці точки об'єднання. Ось. І я впевнений, що ми зробимо перемогу нашу разом і фільм, який об'єднає українців і дасть певний, можливо, план дій, а як мінімум мотивацію рухатись еволюційно, поступово, щоб не допускати до таких кризових ситуацій.
На цьому все. Дякую вам.
Дякую за запрошення.
Це була передача «Що коїться». Її гостем сьогодні став режисер, військовослужбовець Сил тероборони ЗСУ Олександр Ткачук.